Друзі, сьогодні у нас третя частина розбору інтерв'ю Еммануеля Макрона, президента Франції, яке він дав найвпливовішому виданню The Economist. Інтерв'ю це програмне, воно знакове, тому що, по суті, Макрон претендує на лідерство в Європі, він претендує на пропозицію великої візії розвитку Євросоюзу і Європи за межами Євросоюзу насправді також. Він говорить про геополітику, він говорить про технології, він говорить про конкуренцію, про співпрацю з Китаєм, Сполученими Штатами Америки. Він говорить про безпеку і про дуже багато інших речей, які насправді визначають майбутнє без перебільшення усього світу, тому що такі ідеї, вони рано чи пізно проникають в державну політику, вони проникають в стратегії, а коли мова йде про такий впливовий континент, як Європа, то це, безумовно, відбувається на всьому світі. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу економічну складову і про стосунки Євросоюзу з Китаєм і пропозицію щодо цього Макрона. Да? І причому, що дуже знаково, що це інтерв'ю Макрон дав за тиждень до візиту Сі Цзіньпіня до Франції. І в The Economist запитали його, вони сказали, ми хочемо поговорити про Китай. Наступного тижня Сі Цзіньпін відвідає Париж з державним візитом. Стає дедалі очевиднішим, що Китай намагається використати експорт для компенсації економічного спаду. Сполучені Штати закривають свої ринки. Яким буде ваш меседж про те, наскільки відкритими є європейський ринок для Китаю? І от про це закриття, до речі, Америкою ринків для Китаю, нагадаю вам, що ще президент Трамп ввів п'ятнадцять, двадцять п'ять, там до тридцяти відсотків мита на китайські товари при їх ввезенні до США. І от обсяг, масштаб цієї торгівельної війни я підрахував десь п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Уявіть собі, ну це приблизно три українських економіки, масштаб торгівельної війни, яку розгорнули Сполучені Штати Америки проти Китаю, обмежуючи імпорт китайських товарів. І це дало свої плоди, тому що Китай за кілька років перестав бути головним торгівельним партнером США, тобто США реально економічно стримують Китай. Причому, коли Байден прийшов президентом, він продовжив політику президента Трампа. Що відповідає Еммануель Макрон? Він каже, тут ми також повинні бути дуже прагматичними і дивитись на це питання в світлі наших стратегічних інтересів.
Іноді ми піддаємось надто великому догматизму або фрагментарним інтересам. Перш за все, і це одна з моїх головних цілей, вітаючи президента Сі Цзіньпіня, ми повинні зробити все можливе, щоб залучити Китай до вирішення основних глобальних проблем і обговорити економічні відносини, які базуються на взаємності. Та? Тобто це один з головних принципів дипломатії, reciprocity, взаємність. Китай має вирішальне значення, коли йдеться про головні питання планети, починаючи з клімату і біорізноманіття. Я не забув, що якщо нам вдалося досягти паризьких кліматичних угод майже десять років тому, то це було завдяки чудовій дипломатичній роботі та китайсько-американській угоді за кілька місяців до цього. Це було передумовою для усього. Не буде ніякого прогресу в питаннях клімату та біорізноманіття, якщо не буде домовленості з китайцями по цих питаннях. Тому роль європейців полягає в тому, щоб зробити все можливе, щоб сприяти досягненню консенсусу з цих основних глобальних питань. По-друге, наголошує президент Макрон, в наших інтересах забезпечити, щоб Китай мав право голосу в питанні стабільності міжнародного порядку. Сьогодні Китай не зацікавлений в Росії, яка дестабілізує міжнародний порядок, в Ірані, який може отримати ядерну зброю, і в Близькому Сході, який занурений в хаос. Тому нам потрібно працювати з Китаєм над розбудовою миру. Я сподіваюся, що Китай підтримує олімпійське перемир'я, буде відданий боротьбі з ядерним розповсюдженням, щоб конкретно посилити рамки по відношенню до певних держав, каже Макрон. І знову-таки нагадаю, це за тиждень до візиту Сі Цзіньпіня до Франції. Ми з вами знаємо, що з такими програмними матеріалами дуже уважно працюють і аналітики, і розвідки, і служби відповідні, які готують матеріали, і тому, безумовно, Сі Цзіньпін був дуже гарно інформований про такі продумані позиції Макрона щодо бачення співпраці Євросоюзу і Китаю. Нарешті, каже Макрон, є економічні питання. Ми на Заході не завжди були зрозумілими для китайців. По-перше, тому що європейські інтереси не завжди були зрозумілими. Донедавна Китай розглядався як великий експортний ринок. Франція ж деіндустріалізувалась двадцять років тому. Макрон визнає, що Франція деіндустріалізувалась. Мало хто відверто про це говорить, тому що це ганьба і насправді це послаблення країни, і це катастрофа. В Україні мало хто у владі визнає це найгострішою проблемою, хоча насправді це так і є. Сполучені Штати Америки також деіндустріалізувалися. До речі, розвиток і економічне піднесення Китаю до того рівня, де він сьогодні є, це є зворотній бік деіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. Тобто США через хибну неоліберальну економічну політику, через політику аутсорсу виробництва, яка стратегічно програшна, вони, по суті, передали значну частину своєї економічної сили Китаю і самі виростили собі суперпотужного конкурента. Про це ми з вами поговоримо окремо. Макрон каже, ми не отримали від цієї деіндустріалізації, від такого підходу великої вигоди, але ми розглядали Китай як хороший експортний ринок для європейської автомобільної промисловості, особливо для німецької автомобільної промисловості. Я це поважаю. Це створило багато робочих місць не лише в Німеччині, а і по всій Європі. Чи зберігається ця тенденція? Відповідь – ні. Тому що сьогодні Китай має надлишкові потужності з виробництва автомобілів, експортує їх в великих масштабах, зокрема до Європи. Чи означає це, що деякі європейські виробники зацікавлені в тому, щоб така ситуація продовжувалась? Відповідь – так, тому що вони отримують субсидії в Китаї і можуть виробляти і продавати в Китаї, а також експортувати свої надлишкові потужності на китайський ринок. Чи добре це для європейців? Відповідь – ні. Тому, коли мова йде про торгівлю, я виступаю за те, щоб дивитися реальним речам в очі. Китай перебуває в ситуації надлишкових потужностей, тому Китай вже не обов'язково, або принаймні не масово, є основним експортним ринком для Європи. Це великий ринок, який сам експортує. Це перше, що змінилося. І це дуже важливе і відверте зізнання президента Макрона. Я, до речі, нещодавно закінчив наукове редагування книги «Індустріальний ренесанс Америки», яке ми скоро випускаємо в видавництві «Наш формат». І це дуже важлива книга про переоцінку тих економічних помилок, які відбулись в американській економічній політиці, які призвели до деіндустріалізації США і економічного піднесення Китаю. І для Франції, насправді, в мініатюрі, як свідчить інтерв'ю Макрона, це також актуально. І Макрон продовжує. В той же час змінився багатосторонній контекст, що більшою мірою пов'язано з американцями. Протягом тридцяти років ми говорили, що зробимо все можливе, щоб повернути Китай до міжнародних правил. Ми прийняли Китай до Світової організації торгівлі, а потім зрозуміли, що правила не дотримуються, що врегулювання суперечок не є ефективним, що Світова організація торгівлі недостатньо ефективна і що як наслідок ми не маємо достатньо захисту. До речі, що цікаво, що Світова організація торгівлі, вона не просто недостатньо ефективна, а те, що сильні країни, найбільш економічно потужні країни, такі як США, да, вони мають надмірну владу в таких організаціях, як СОТ. І як ви думаєте, що відбувається, коли хтось подає проти Сполучених Штатів Америки в Світову організацію торгівлі щодо порушення, наприклад, якихось правил вільної торгівлі? Да? Тому що в США там понад сотня особливих випадків виключення з правил вільної торгівлі, наприклад, в публічних закупівлях. Да? США суперпротекціоністська країна. І це колись як основу заклав ще Олександр Гамільтон, відома економічна система Гамільтона, і це продовжуються і по сьогодні за дуже невеликими виключеннями. Так от, що відбувається, коли проти США подають позов в СОТ? Як ви думаєте? США настільки великі, вони мають там настільки багато голосів, що якщо вони не делегують суддів до панелі СОТ, яка має розглядати якийсь спір, то просто немає кворуму і цей розгляд не відбувається. І нема програшу. Розумієте, так воно працює в реальному світі. От, і про це так дуже дипломатично каже Макрон, да? Тобто недостатньо ефективна робота СОТ, недостатньо захищеними почуваємося. І він додає, а потім врешті-решт всі просто перестали задавати питання. <laughs> Я кілька разів, каже Макрон, просував цей порядок денний щодо модернізації Світової організації торгівлі. Всі недооцінювали значення такої модернізації. Те саме стосується і США. Закон про зниження інфляції, який є концептуальною революцією в економічному плані, був ключовим питанням під час мого державного візиту до Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять другому році. Американці перестали намагатись змусити китайців дотримуватись правил міжнародної торгівлі. Вони вжили власних заходів. Про що каже Макрон? Про от цю торгівельну війну, яку розпочав Трамп, продовжив Байден, да, тобто і ну, США просто як суперпотужна економіка, вони почали самі, так би мовити, ну не просто вчити Китай, да, вони почали забирати у нього економічну силу, які, яку вони давали йому протягом багатьох десятиліть через доступ до своїх ринків, до технологій, до можливості інвестування, до безпеки торгівлі на морі і так далі, і так далі. Тобто все це Китай отримав від Сполучених Штатів Америки. І сьогодні американці усвідомили свої помилки, і вони виправляються через дуже жорстку економічну політику, через, по суті, торгівельну війну. Макрон каже, а ми, європейці, не хотіли цього бачити. Це величезна помилка. Коли у вас є номер один, номер два, які з чистою совістю вирішують субсидувати критичні сектори, які вони вважають важливими для себе, які готові вкладати державні гроші в залучення потужностей, ви не можете продовжувати вести себе так, ніби цього не відбувається. СОТ сьогодні перебуває в глибокій кризі. Від нас залежить, чи зможемо ми переосмислити її для двадцять першого століття. Ось чому, каже Макрон, я закликав до цього пробудження, і це була одна з тем мого виступу в Сорбоні. Ми занадто багато регулюємо, ми недостатньо інвестуємо, ми недостатньо захищаємо. Це не лайливе слово. Я не намагаюся сказати, що я проти торгівельних угод, та, там, вільної торгівлі. Ми в десять разів більш відкриті, ніж американці чи китайці, каже Макрон. Наслідком цього є те, що сьогодні ми маємо поводитись шанобливо по відношенню до Китаю в плані торгівлі, але таким чином, щоб захищати і наші власні інтереси, бути взаємними і сприяти національній безпеці. До речі, Усі торгівельні угоди, в тому числі ті угоди, які підписувала Україна з Світовою організацією торгівлі і з Євросоюзом, вони, окрім загальних правил вільної торгівлі, містять особливі виключення, які країна може робити. Перш за все, це стосується зміркувань національної безпеки. До речі, коли я був в парламенті в попередньому скликанні і проводив закон про заборону експорту лісу кругляка або по підняттю вивізного мита на металобрухт в шість разів, да, тобто то якраз мотивацією проведення цих законів було міркування національної безпеки, тому що це не тільки безпека оборонного характеру, це безпека економічна. Да? Тобто, і, тобто країна, якщо хоче, вона може знайти виключення з загальних правил, і це є легітимним, тому що от ми, наприклад, заборонили експорт лісу кругляка з України, тобто було дуже багато критики, да? Тобто так не роблять, так ніхто не робить. Я вивчив практику і показав двадцять шість країн, які зробили різного формату заборони на протязі там ста років. Тобто, в тому числі Канада і США мають такі обмеження. Тобто ми не перші. І просто треба в цьому розумітися. Треба вивчати економічну історію, економічну політику інших країн і аналізувати, до яких наслідків це призводить. І тоді можна збудувати дуже сильну економіку у своїй країні. І що каже далі Макрон? Він каже, щодо електромобілів, фотоелектрики, вітроенергетики я чітко підтримую розслідування, розпочаті Європейською комісією. Да? Тобто, ну, це антидемпінг оцей. Та? Тому що у нас просто дуже різні правила для наших продуктів. І є продукти, які набагато більше субсидуються, але перш за все не мають однакових тарифів. Ми не можемо стабільно існувати в Європі з правилами, які обмежують субсидії цим виробникам, які оподатковуються за ставкою п'ятнадцять відсотків. Коли їхній електромобіль потрапляє на китайський ринок, і коли китайський транспортний засіб потрапляє на європейський ринок після отримання величезної допомоги, оподатковується вже за ставкою десять відсотків. Взаємність, каже Макрон, це перший пункт. Ми не повинні забувати про питання національної безпеки. Є багато секторів, в яких Китай вимагає, щоб виробники були китайськими, тому що вони занадто чутливі. Що ж, ми, європейці, повинні мати можливість робити те саме і говорити, що є сектори, які є питанням національної безпеки Європи. Це нова економічна парадигма, яку я пояснював в Сорбоні. Спрощення, масова декарбонізована індустріалізація, набагато швидше інвестиції, політика досліджень і розробок, інновації та продуктивність, а також захист через торгівельну політику, яка повинна мати дзеркальні положення та заходи. Ці п'ять принципів є фундаментальними, якщо ми хочемо, звісно, процвітання Європи. І це також те, до чого я хочу залучити Китай. Я виводжу ці п'ять принципів не лише з глибоких змін в економічній ситуації Китаю, але й зі змін в американській торгівельно-економічній політиці.
The Economist питає Макрона, чи можливо, на вашу думку, зберегти єдиний ринок, як це закріплено в законах і процедурах, і водночас захистити ключові галузі промисловості як в екологічно чистих індустріях, так і в оборонній сфері, а також в сфері передових технологій, таких як матеріали, квантові обчислення. Чи можливо це зробити, мати субсидії та спеціалізацію, які створюють національних чемпіонів, призупинити дію законів про концентрацію влади в певних індустріях, зберігаючи при цьому єдиний ринок? Президент Макрон відповідає, це дуже гарне питання. Перше, змінивши підхід до того, що є європейським, нам потрібна культура простоти і субсидіарності. У нас занадто багато норм, вони занадто детальні, занадто прискіпливі. Це, до речі, для всіх апологетів вступу в Євросоюз на будь-яких умовах. Да? Тобто умови мають значення. Макрон каже, це призводить до втрати конкурентоспроможності. Така ціна норм. Друге, прийнявши підхід спільноти з двадцятьма сімома країнами-членами, сьогодні ми певною мірою створили систему, коли європейський ринок працює для споживачів, але недостатньо для виробників. Макрон це усвідомлює. Слухайте, для нас це актуально з коефіцієнтом десять. Він продовжує. І країни стикаються з ситуацією, коли в багатьох секторах все ще існують національні норми, де діють субсидії, і навіть європейський підхід не був адаптований в цьому відношенні, тому що він дав більше простору для державної допомоги. Тепер, якщо ми говоримо, що правильний масштаб – це ринок з чотириста п'ятдесят мільйонів жителів, то, звичайно, єдиний ринок – це можливість. Але якщо ви маєте спільні бюджетні можливості, а не національні, якщо ми подивимось на Європейський Союз в цілому, то він має недокредитованість, дуже суттєву недокредитованість в порівнянні з Сполученими Штатами. Спільні бюджетні можливості, прийняття ризиків на європейському рівні означатимуть, що ми маємо вирішити мати чемпіонів, а отже покласти край ідеї географічного повернення до двадцяти семи окремих країн-членів і маємо сказати собі, що ми хочемо мати трьох-чотирьох чемпіонів в космічній галузі, трьох-чотирьох в галузі штучного інтелекту, трьох-чотирьох в галузі квантової науки. Тобто Макрон говорить про певну спеціалізацію, про певну економічну професію країни. Він каже, що ну не може бути у всіх однакова професія, і нам прийдеться зробити деякі ставки, кому в чому допомагати ставати чемпіоном. Він продовжує, тож ми маємо визнати, що ми збираємось інвестувати багато європейських грошей, і що країни в групах, в якихось кластерах будуть спеціалізуватись. І це буде добре для всіх в кінцевому підсумку. Ось чому ключовим моментом є спільна фінансова спроможність, тому що це єдиний спосіб позбутися цієї національної зацикленості.
Надто багато національних правил допомоги, які залишаються державними, недостатньо європейського державного приватного втручання, недостатньо європейських чемпіонів, недостатньо європейських проривних дослідницьких та інноваційних програм. Звідси, каже Макрон, моя ідея європейської дарпи. Що таке ДАРПА, нагадаю вам? Це агентство передових оборонних досліджень і розробок Міністерства оборони США, яке відомо своєю роботою над передовими проектами, які часто випереджають свій час і мають значний вплив не тільки в військовій сфері. Наприклад, інтернет – це продукт дарпи, да? Ми, це не продукт приватного бізнесу. Якщо ми зробимо це серед європейців, каже Макрон, якщо ми створимо європейську систему з реальними масштабними європейськими проектами, з прийняттям ризику, з визнанням того, що це не національна чи політична, а індустріальна технологічна сила, це спрацює. І це те, що нам потрібно змінити. The Economist, але це вимагає від Європи відмовитись від ідеї справедливої або рівної віддачі. Емануель Макрон, саме так. Подивіться на космічну галузь. Що підриває проєкт Аріан шість? Так це європейська короткозорість і національний егоїзм. Аріан шість – це передумова незалежного доступу європейців до космосу. Нам не можуть сказати, що SpaceX більш ефективна. SpaceX – це програма, яка значною мірою фінансується Міністерством оборони США, але це не просто генії підприємці, це також багато федеральних грошей. Це багато грошей американських платників податків, які дозволили SpaceX бути конкурентно спроможною. Послухайте, яка сильна ідея, яка смілива ідея Макрона. І він каже, ми ж робимо все навпаки. В космічній галузі справедливий прибуток створює брак конкурентоспроможності. Ви створюєте більше виробничих майданчиків, тому ви набагато дорожчі, ніж ваш конкурент, який має лише один. І оскільки ви одержимі справедливим прибутком, ви навіть дивитесь на кожну частину свого ланцюжка створення вартості і допускаєте конкуренцію таким чином, що створюєте поділ. Так у вас з'являються ланцюжки, гравці в ланцюжку створення вартості, які вважають за краще піти і грати, там, наприклад, з американцями, а не з європейцями. І вони знищують вас. Тож так і ідея географічно справедливої віддачі є перешкодою для конкурентоспроможності. Ми з вами говорили про те, наскільки може бути загрозлива конкуренція, якщо ти опиняєшся не з того боку. Ми з вами говорили про міф досконалої конкуренції, і Макрон робить дуже сміливі заяви в цьому плані. Він каже, що це створить для нас багато політичної напруженості, але це робота політиків. Це робота політиків. Інакше, якщо ми не знаємо, як вийти за рамки цього і створити щось на кшталт спільного європейського інтересу, ми ніколи не будемо мати справжньої сильної Європи.
The Economist е, кажуть, багато про що говорить той факт, що однією з відповідей на вашу промову в Сорбоні було: а, ось і французи, вони просто говорять ці речі заради субсидій, тому що вони просто хочуть отримати допомогу своїм національним чемпіонам. Рівень довіри до Європи має бути підвищений, і бачення, яке ви виклали, має бути прийняте іншими лідерами, чи не так? Макрон каже, звісно, ви маєте рацію, але всі змиряться з тим, що ми втратимо цю справедливу віддачу, якщо ми це зробимо. Усі. Але все просто, якщо ми цього не зробимо, то якою буде правильна стратегія? Найефективніша стратегія щодо батарейок в Європі. Ми робили так звані важливі проекти спільного європейського інтересу з німцями в дві тисячі вісімнадцятому році. І це спрацювало дуже добре. З канцлером Меркель ми отримали перші результати з чотирма заводами у Франції. Але сьогодні Угорщина також отримує вигоду від цієї стратегії, оскільки гравці створюють там свої підприємства. І це свідчить про те, що користь може бути для всіх. Якщо ми знаємо, як створити правильні правила, рівень довіри спрацьовує, якщо від самого початку є спільний актор. Це ще одна причина, чому нам потрібно набагато сильніший спільний бюджет. Саме спільний бюджет створює довіру. Але зараз ця довіра руйнується, тому що всі дивляться на те, хто і як використовує державні субсидії. Зрозуміло, що саме ті, хто має найбільші бюджетні можливості, можуть використовувати їх найбільше. Це також не є способом створення довіри. Я чув, як італійці та інші цілком справедливо стверджують, що ті, хто має більше бюджетних грошей, досягнуть швидшого прогресу на промисловому фронті. Ні, ми повинні відповісти на це. Ніхто не буде повністю задоволений, тому що ми завжди можемо сказати, що можна було зробити щось більш індивідуально, але все буде добре для всіх, тому що так ми створимо справжніх чемпіонів. Тому що тільки на європейському рівні ми матимемо реальний значний інвестиційний потенціал, щоб конкурувати з китайцями та американцями. Дуже сильна ідея Макрона. По суті, він говорить про те, що Європа має знайти конфігурацію об'єднання і спільної координації для того, щоб не грати в конкуренцію між собою, тому що конкуренція в Європі між собою послаблює її як колективного гравця. Замість цього Макрон каже, що треба визначитися, які кластери ми розвиваємо, хто в цих кластерах чемпіони, хто в них бере участь, і посилювати їх грошима платників податків, так як це роблять Сполучені Штати Америки, так як це робить Китай. Тому що Європа не зможе виграти конкуренцію з США та Китаєм, якщо вони будуть продовжувати бути суперпротекціоністами, а Європа буде казати, ну ми будемо просто пливти за течією і будемо вірити в міфи, в ілюзії вільного ринку. Вони існують для слабких країн, яких треба зробити ще слабшими донорами сировини, людей і грошей для сильних успішних економік. Макрон про це говорить дуже відверто, і це той випадок, коли тут міститься дуже багато цінних уроків, в тому числі для нашої України. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і дзвіночок, якщо вам було корисно, і підтримайте мене на Patreon. Дякую.